Житловий комплекс Brother від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Естонія після Польщі та Латвії обмежила польоти біля східного кордону через українські дрони і активність Росії або російські дрони, відповідно, які летіли, як кажуть, з сторони України або Білорусі. Там вже треба розбиратися, відповідно, хто їх як називає. Але росіянам, відповідно, це не сподобалося в той момент, коли ці польоти були обмежені. Що ж саме вони говорять, давайте теж послухаємо.
Саме зараз на наших очах Польща буквально перетворює свою країну на справжній концтабір, відсікаючи останній міст, руйнуючи останній міст у прямому сенсі, на якому ми стоїмо, знищуючи останню надію на транзит з Європою і зі Сходом, і з Заходом.
Якось, здається, трошечки занервували через закриття кордону. Тобто атакувати Польщу нормально, а от коли Польща закриває кордон, якось не подобаються ці дії. Хоча ці дії, анонсовані Польщею і країнами Балтії, я нагадаю, пов'язані з навчанням, яке проходить в Білорусі Запад 2025. А потім вже до цього переліку додалися ще і прольот дронів, відповідно. Тому кордони закрили надовше, але бажано було би залишити закритими і після завершення навчань ще на довгий період часу, оскільки, як ви вже почули з сюжету, з Білорусі через Польщу до Росії, з Європи йшла велика кількість підсанкційних товарів, які за документами, звісно ж, могли йти не в Росію, могли йти в Казахстан, в Азербайджан, в Вірменію, але осідали вони всі, як ви розумієте, саме в Росії. Тому це крок, який треба було прийняти, треба було зробити. Не блокувати проїзд фурам з українським зерном, а ось ці підсанкційні товари блокувати, тому що компоненти ці ми знаходимо тепер в російських дронах і в російських ракетах, які тепер летять, відповідно, і по Польщі в тому числі. Ну і, звісно, в Європі кажуть, що це торгівля з країнами Центральної Азії, але, ну, давайте будемо чесними і будемо дивитися правді в очі. Звісно, цю торговельну нитку, цей торговельний шлях, який приносив гроші, ніхто не хотів закривати, тож тепер ці дрони, які Росія виготовляє з тих компонентів, які приїхали від вас же або через ваш кордон, відповідно, до вас і повернулися. Ну і, як ви розумієте, якби реально Росії було би все одно, якби цей кордон був неважливий, то вони би навіть не звернули на це жодної уваги. А так навіть прес-алкаше Маша Захарова вже почала розповідати, що це кордон, який забезпечував мир, дружбу і жвачку. Тобто, знову ж таки, як погрожувати Польщі та ротом Соловйова і розказувати про те, щоб камня на камні не залишилося, так вони можуть. А як тільки кордон закривається, як тільки торгівля припиняється, так відразу, відповідно, починається так, а чого ж ви, ми ж за мир, ми же ж всегда же ж хотіли же ж, конечно же ж. А тепер, получається, не получається.
Тобто, знову ж таки, по факту, цим одним перекриттям Польща вдарила відразу і по російському ВПК, і по білоруському транзиту, і навіть по китайському експорту в Європу, який також частково йде через російсько-білоруську територію. Тобто це ще одна санкція, яка може виявитися навіть дієвішою за багато попередніх. Не скажу за всі, але за багато попередніх. Ну і тут теж хочу нагадати, пам'ятаєте, колись грозили повною блокадою Калінінградської області Росії, Кьонігсберга, але потім трохи десь, ну, можливо, злякалися ескалації і не стали блокувати. А от Росія, я нагадаю, ескалації абсолютно не боїться. Отак от Росія реагує на перекриття інфраструктури, продовжує, відповідно, піднімати градус, ескалювати цю ситуацію, ну і реагує, як ми бачимо, ескандерами, які також виставляються на кордоні для того, щоб показати, як там, що іскандери нічого не бояться. Це, відповідно, траса була в Калінінградській області, недалеко від польського кордону. Певно, знову ж таки, полякам хотіли передати черговий привіт. І тут знову таке питання буде до НАТО, чи все нормально, чи все добре, чи ніяких питань у вас не виникає, коли отак от посеред траси викатують Іскандер демонстративно, ставлять його на трасі в Калінінградській області, ну і, відповідно, максимально близько ставлять його до польського кордону. Питання, які залишаються актуальними, на які ніхто не відповість. Ну і я нагадаю, що в тій такій Калінінградській області Росія продовжує створювати військову інфраструктуру, також центр радіоелектронної боротьби, глушить системи зв'язку. Тобто, по факту, якщо так, знаєте, трохи надалі, наперед зазирнути, то знову ж таки у підсумку ця військова інфраструктура може колись прикривати вторгнення російських військ в країни Балтії. Ну так, якщо так трошечки наперед заглянути. Але знову, дороги працюють, все працює, Калінінград, ніхто на нього поки що не звертає особливої уваги. Ну а блокування, я так розумію, знімуть після того, як закінчиться навчання, зокрема. От вам і ескалація ситуації, про яку нам кажуть, не треба ескалювати. Вспокійтеся.